Будьмо уважні. В той час покликав Ісус 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торби, ні грошей у гаманець, щоб, обувшись сандалі, і не вдягалися в дві одежі, і говорив їм: до якого б дому ви не ввійшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якому місті вас не приймуть, не слухатимуть вас, виходячи звідти, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровляли їх. Слава Ісусу Христу! З самого початку Євангелія ми зустрічаємося із завданням апостолів, яке Ісус Христос їм дає. Це так зване місійне доручення, де Ісус дає силу своїм учням, апостолам, нести місію. І тим самим показує, що Бог дає свою силу навіть крихким і простим людям, якщо вони йому довіряють і готові його слухати і слідувати за ним. З самого початку є сказано, посилав їх по двох. Відповідно до книги Второзаконня, 19 глави, 15 стишок, є конкретно сказано, що свідчення приймається двох або трьох. Тому Ісус, відповідно до приписів, посилає їх по двох, аби їхнє свідчення, проповідування про Царство Боже було прийняте, і їхня місія була так звана законна. Проте мають певне розпорядження – не брати з собою в дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торби, ні грошей у гаманець. Якщо подивитися згідно приписів, зокрема Псалом 22 конкретно каже: «Жезло твоя і палиця твоя, вони мене втішають». Тобто палиця в юдейській культурі – це є символ проводу Божого і захисту. Пригадайте собі, як ізраїльський народ виходив з Єгипту. Вони мали бути взуті в сандалах, одіті в одежі, і палиця мала бути наготові, що коли Господь скаже, вони мають вирушити в дорогу. Тут Ісус робить якусь певну паралель для своїх учнів, даючи їм ці певні завдання, що відповідно означало, що вони залежать від Божого провидіння. Та й самі сандалі – це завжди ця готовність, про яку можемо прочитати в книзі Виходів, зрештою, в 12 главі. Не вдягайтеся в дві одежі, нічогісінького, тобто навіть не брати з собою жодних продуктів, що означало, що вони цілком і повністю залежать від Божого провидіння і всім своїм єством покладаються і довіряють Господу Богові.
Господь подбає за них, коли вони виконують Його місію, несучи слово про Царство Господнє. Тобто це вже дія є Святого Духа. Проте, якщо хтось не прийме вашого свідчення, вийдіть і обтрусіть порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Це стара єврейська традиція, коли євреї проходили через якесь поселення, а там жили язичники. Виходячи звідти, вони обтрушували порох своїх ніг, бо язичники для євреїв вважаються нечистими. І щоб нічого нечистого до них не прилипло, вони навіть і порох обтрушували своїх ніг. Христос же каже, що коли вийдете з того міста, яке не прийняло слово про Боже Царство, обтрусіть порох ніг. Тобто це має бути свідченням, що вся відповідальність за те, що вони відкинули Слово Господнє, лягає на їхні плечі. Вони відповідатимуть, коли Христос прийде вдруге, що Слово Боже проповідувалось, але цього не сталося. Зважмо також на сам кінець сьогоднішнього Євангелія. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровляли їх. Отже, Ісус Христос, відправляючи їх у цю місію проповідувати Слово Боже про Царство Небесне, де основне їхнє завдання було звернення, це є покаяння, або як євреї називають шува. І повернення, іншими словами, є до Бога. Ну, як у нас українське слово навернутися, тобто знову повернутися до Господа Бога. І Христос з ними ділиться божественною своєю владою і силою виганяти різних злих духів. Це є певна символічна така значення, тому що Ісус виявляє їм владу над нечистими духами. Це є певна ознака того, що Царство Боже вже наблизилося і що сили темряви вже відступають. Про те, що це відбувається прихід Месії, Він, щоб здійснилося Старе Писання Старого Завіту, Він дає владу також і над різними хворобами і немочами. Ознака того, що Царство Боже справді є близько, адже це місце блаженства. Тому Христос, відповідно до єврейської традиції, бо сама олія в юдеї мала властивість лікування. Тому що якщо була якась рана, змазати цю рану олією, олія створює певну таку плівку, так що ніяка вже інфекція чи бактерія не може попасти в саму рану. Тому, відповідно, навіть в Ісаї про це пише, зрештою, В Псалмі 103 каже, що олія – це є символ радості і благословення. Тобто людина, коли є хвора, Господь силає благословення на її одужання. Зрештою, тому і в нас таїнство помазання єлеєм тяжкохворих ознака того, щоб ця людина скоріше видужала. Хоча деякі люди кажуть, все, якщо помазав олію, певно помре. Це є найбільша глупота і найбільша дурість, яку люди могли вигадати. Тому що це не помазується на смерть, а на зцілення для того, щоб жив, а не вмирав. Зрештою, якби люди послухали ті молитви, які уділяються в таїнстві елею помазання, то вже би таких дурниць не говорили. А то проблема в тому, що не слухають. Тому, відповідно, Христос дає їм ті речі, які для них є загально зрозумілі. І тим самим Христос дає їм зрозуміти, що Господь є поруч, що Господь дбає, і що Він хоче, щоб людина повернулася з гріха до Нього і жила щасливо. Тому пам'ятаймо, повноти щастя без Господа Бога немає. Слава Ісусу!